Правила безпеки на кухні для дітей. Не повертай ручку газової плити, це дуже небезпечно. Газ невидимий, вдихаючи його, можна отруїтися. Користуйся кухонною рукавицею, щоб зняти з плити гарячу каструлю або чайник. Не бери в рот миючі засоби. Можна отруїтися. Поводься обережно із кип'ятком. Не хапайся за кастрюлю із кип'ятком. Можна обпектися. Не грайся сірниками. Це може привести до великої пожежі. Не вмикай електроприлади без дозволу дорослих. Не бери голими руками розбитий посуд. Можна поранитися. Підмети віником осколки і викинь у смітник.